Понад 100 тисяч гривень заробив чернігівський аферист на телефонних розмовах. Близько 30 місцевих жителів стали його жертвами. Міліція затримала шахрая по гарячим слідам.
Співробітники карного розшуку Чернігівського міського відділу, застосовуючи технічні засоби, знайшли даного злочинця. На той час він уже виїхав за межі Чернігівської області, але ми змогли його вирахувати і затримати.
Кривдником виявився 24-річний чернігівець. Він телефонував своїм жертвам та переконував, що їх дитина потрапила в міліцію. Потім вимагав винагороду за свою допомогу. Занепокоєні батьки одразу ж передавали гроші кур'єрам, якого надсилав шахрай.
Основна помилка громадян – це те, що вони довіряють даним злочинцям, не перевіряють вказану інформацію, тобто не телефонують, не питають, де саме знаходиться їх родич, фамілію слідчого, номер телефону, про що міліціонери повинні були повідомляти.
Як виявилося, молодик вже був раніше судимий за шахрайство. Свій вчинок пояснює нестачу грошей на лікування від наркотичної залежності. Наразі затриманому загрожує до 3 років тюрми. Близько 10 тонн допомоги зібрали для міліцейського батальйону спецпризначення «Тернопіль» волонтери краю. Люди залюбки приносять усе, що можуть – від продуктів харчування до одягу та інших необхідних речей.
Зносять нам в клуби, в сільські ради продукти, хто що чим може, теплі речі. Зараз необхідно саме в першу чергу військовим теплі речі, бо вони там мерзнуть. Приносять різне, від картоплі і до всього, що тільки можна. Ми далі будемо збирати, поки в нас не закінчиться війна, поки в нас не буде миру.
Обласна ветеранська організація Міністерства внутрішніх справ також бере активну участь в допомозі бійцям, які несуть службу в зоні АТО.
Нами були закуплені і взуття, і теплі речі, і продукти харчування. Останнім і кошти давали. І як я пам'ятаю із своїх старих дідів про те, що 100 років тому так само наші надавали допомогу, коли січові стрільці йшли на схід України.
Вдячний людям за підтримку помічник командира батальйону «Тернопіль». Чоловік стверджує, що саме завдяки їм його бійці не голодні і одягнуті.
Вся Тернопільщина допомагає нам якісно проводити АТО, для того, щоб ми там були не голодні і в теплі. Це для нас дуже важливо, важлива підтримка наших людей, нашої батьківщини.
Дніпропетровській убозівці викрили конвертаційний центр, щомісячний оборот якого складав близько 250 мільйонів гривень. Його діяльність забезпечила злочинна група з 20 осіб.
Ликвидирован конвертационный центр, занимающийся минимизацией налогов и хищением бюджетных денежных средств.
В состав преступной группы входило порядка 20 участников, из них предприниматели, работники банков и фискальной службы. Данные у нас участники преступной группы открыли порядка 80 фиктивных предприятий.
Під час обшуків було вилучено 1 мільйон гривень та понад 400 тисяч доларів США, 15 печаток фіктивних підприємств та 3 фірм, зареєстрованих в офшорних зонах. Також велику кількість комп'ютерної техніки, яка використовувалася для організації конверт-центру.
В настоящее время проводятся следственные действия, необходимые для привлечения виновных по статье 205-209 Уголовного кодекса Украины, санкции за которых предусматривают наказание в виде лишения свободы до 15 лет.
У Мукачеві затримано троє озброєних молодиків завдяки спритності міліцейської собаки. Саме вона вийшла на слід прихованої зброї.
Було зупинено мікроавтобус марки Opel Vivaro, який безпричинно курсував на території приватного сектору. В ході перевірки в мікроавтобусі знаходилось троє осіб. Було вилучено автоматичний пістолет «Скорпіон», споряджений 10 набоями в магазині, а також окремо 11 набоїв. Три ножі, рукавиці та балаклава.
Затримані мали при собі посвідчення громадянської антикорупційної організації «Тризуб Січ». У одного з них також виявили недійсне посвідчення спецпідрозділу «Київ-2».
З їхніх слів, значить, вони приїхали придбати автомобіль в зону АТО, однак їхня версія неправдоподібна, оскільки грошей у них такої суми на автомобіль для покупки автомобіля не було.
Наразі всі факти перевіряють правоохоронці. Затриманим загрожує від 2 до 5 років тюрми.